Здорово, мої друзі-підписчики. Сьогодні ми з вами будемо надувати сьогодні мильні бульбашки. Ну, то есть мильні пузирі. Так, ну що ж. Подождіть, сейчас я завісю вікна. вікна. Сейчас. Почекайте. Секундочку. Сейчас іду, друзі. І от я вже здесь. Так, ну що ж, давайте вже приступимо к мильним бульбашкам. Вот. Коротше, на... нагадую вам, друзі. Це я сьогодні знімаю сьогодні. Це я те знімаю десь новий випуск, серію. І. М- Там ще буде ще два серій. Е, шоста та сьома. І все. А далі я буду знімати якісь супер примітивні або якісь ще там ще дуже ще круті відео. Давайте ще надуємо.
Ого! Друзі, зараз я вам покажу їх ще на камеру. Ой, тут щось. Зараз почекайте. Включну велику і покажу на камеру. Сонце. Вон вони. Вон, видали? Які дуже великі фігури, друзі. Та й давайте вже продовжувати ще два. Коротше, друзі. Ну, м, я просто сьогодні на школу я ще сьогодні ще не, не вспів, тому що я і сьогодні проспав, м, не встиг. Ну, щось я не знаю, чому я. А давайте я вам ще ось ще свого кота ще покажу. Ось у мене Мурчик, дивіться, який ось я його ще держу. Ось. Отакий він. Котяра, ти давай. Буду продовжити відео. <clears throat> Ще. Продовжую. О. Зараз вам покажу я. Мурчика.
Е, та нормально, то бери руку. Вон. Мурчик сидить. Вон там. Ну ладно, давайте продовжувати. А то я щось затримався з тим Мурчиком. Ще два. І все. Тобі ось так от. Талана лопну. Трошки я бульнув. Трошки маленький там е, пузирки ще Мурчику. М, от ти такий хороший прям. Ладно, давайте ще два і все. Ну, ще я, друзі, я буває ще. Буває, що я люблю свого кота Мурчика, буває я не люблю. Ого, як він стрибнув там. Давайте ще продовжувати відео. Бачили, яку здорову? О, вон. Класно, да? Коротше, друзі. Отакий от у нас, у нас незвичайний просто такий класний випуск у нас був. Но був такий з класними веселковими, з веселковими, класними ось такими от бульбашками. І, то есть, коротше, вот така серія. Це то я, с- то есть я с- знімаю це, то есть, і, і ще одне корот... Ну, це я, то есть, знімаю, то есть, коротке відео, то есть, шосту серію. І все, і з вами був я, Ростік Три п'ятерки. І он мій кіт Мурчик. Зараз я вам його покажу.
Давайте к нему підійдемо ближче. Дивіться, як я глажу. Ммм. Улягайся. О, він у нас не любив улягатись. Бачите, як я його глажу? Хм. Красивий у мене кіт, правда? Мої друзі підписчики. Він теж красивий. Я з вами. Ну все, з вами був я, Ростік Три П'ятерки. І ви на каналі Ростік Шевченко і Злі Пташки і нові відео. І з вами ще Йоші і Бульбашки. І всім пока.